Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 7 жовтня, 24 рік. Ну і мова сьогодні піде про збір врожаю. Маємо ось такі грушки. Маємо три грушки. Вони їм вже більше 10 років, але вони з ростом 2,5 десь метра. Скоріш всього, вони щеплені на карликовій підщепі, як я зараз вже починаю розуміти. Але вони незвичні смаки. Ну, не знаю чому і що це за сорти такі. Ну, визначатись дуже тяжко, звісно, але мені прийшла така думка перещепити їх на інші дерева, як вони себе поведуть. Тому що по врожайності вони гарні. Ну, от дивіться, ось це грушка. Ось так. Ну, це, звісно, я вибрав саму кращу, саму більшу. Так вони ось. Було їх тут з десятки два, тому що деревинка не маленька. Інша ось така. Ось розмір. Ну, чому вони незвичні? Збираємо врожай. Я для себе, для списки відтворення, коли ми збираємо врожай, знімаю це відео. І так, для інформації. Одна ось така, та я вам показав. Розмір вона кругла і велика, і завдатки в неї. І ще одна ось теж лишилась ось грушка. Зараз ми її зірвемо. Ось. Дивіться, яка грушка. Гарна груша. Це третя. Чому говорю за них? Тому що ось таким вони незвичним смаком. Одна зі смаком банана, такий далекий привкус. Інша віддає апельсином. Ну, ось такі незвичні. Тож, маю таку думку, потрібно їх перещепити. Є пагони, живці будуть. Якось ми спробуємо. Чому мені не прийшла цьому раніше ідея? Ну, тому що я не займався щепленням. Як я займався, але спробуємо на іншу, як вона себе покаже. Гарна грушка, гарні завдатки. І саме головне, що вона смачна. Ну, як завжди, чому обриваємо, тому що ось показуємо все, як є. Почала обсипатися. Сьогодні у нас пройшов дощик. Так що ось такі грушки цікаві. Будемо слідкувати за ними, продовжувати вирощувати, і все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Тримаємося.